Міський голова Михайло Посітко провів нараду з керівниками соцзахисту, охорони здоров'я та фінансового управління з питань створення ветеранського хабу на базі одного з лікувальних закладів міста. Ветеранський хаб займатиметься реабілітацією та соціальною підтримкою наших воїнів, які повертаються додому. Запуск такого хабу вкрай необхідний для нашої громади. В міській лікарні відкрили паліативний центр. Там надаватимуться медичні послуги пацієнтам після спеціалізованої допомоги, в першу чергу після хірургічного втручання та неврологічних захворювань. А саме, медичні процедури по догляду, стабілізації та відновленню. На сьогодні це тридцять койкомісць. У двомісних палатах центру встановлено функціональні ліжка з протипролежневими матрацами. До кожного ліжка підведено кисень, облаштовано маніпуляційний кабінет, санітарний вузол, кімнату для цілодобового перебування близьких людей та сестринську кімнату для відпочинку медичного персоналу.